І так, я сьогодні у місті Бад-Наугайм. Тут 2 роки служив Елвіс Преслі, здається, 58 по 60. І на цьому вони роблять дуже велику рекламу. Усі кафешки, багато пам'ятників, і сподіваюсь, ми дійдемо до того місточка, де йому зробили бронзовий, це статую його. Протестантська церква Бад Наугайма. Бад Наугайм відоме курортне місто, і тому тут є алея слави різних відомих людей, які тут відпочивали та лікувалися. А може, просто відпочивали. Рейхсканцлер Отто Бісмарк. Перший рейхсканцлер. Ось початок цієї алеї, і тут ось прізвища. Багато: Марк Твен, цар Фердинанд Булгарії, Вікторія, Кайзеріна, принц. Альфред Крупп, сталевий магнат. Франклін Рузвельт тут лікувався. 12 тому починають усі церкви чи кірхи починають бити в куранти. Католики гучніше там дзвонять, ніж протестанти.
Елвіс Арон Преслі, король рок-н-ролу. Отак. Хто тут ще є? Альберт Ейнштейн, цариця Федорівна, Франклін Делано Рузвельт, Крупп і так далі. Дуже багато тут відомих людей.
Марк Твен.
Марк Твен. Навіть король Саудовської Аравії. Тут відпочивали. Ось і той пам'ятник, що я казав.
Tender, love me sweet.
Він тут, здається, в танкових військах проходив службу.
Have made my life complete, and I love you so.
І є відома фотографія його на цьому мосту, і прихильники нещодавно зробили цей пам'ятник. Точну копію з тої фотографії. Бад Хомбург, курортне місто. А тут, окрім того, що багато джерел з мінеральною водою, тут ще й дуже-дуже багато джерел з солоною водою. Це ось градирні, де вона випарюється природнім шляхом. І якщо купити квиток, можна там посидіти на шезлонгу і дихати повітрям, ніби ти на узбережжі моря. Ну, градирень тут багато, і більшість з них безкоштовна, але ця чомусь за гроші. Може, тут щось, якийсь комфорт більший. Героям слава! Конструкція усіх градирень однакова, тільки натуральні ці компоненти. Хмиз, можливо, з хвойних яких кущів. Вода зверху стікає по цьому, випарюється і повітря насичується сіллю. Можливо, ця градирня платна, тому що в 50-му тут був Елвіс Преслі. Це міська бібліотека, штат Бухері.
Hello? Букросінг якийсь. Книжками люди обмінюються. Але книжки читають не тільки люди, а й тварини тут теж читають книги. Ось щось таке. Не то миша, не то криса. Теж читає. Ой, світлофори тут теж такі красиві, на деяких є преслі. Зачинена ця градірня. Градія Бау номер 2. До весни. Якихось 7 фігур і яйце. З цільного стовбура зроблені. От третя градирня. От старовинний механізм, але й не дуже, 36, а 740 рік. Ось таке колесо. Воно оберталося і рухало ці поршні насосу, і він качав рапу, кудись качав нагору, тому що вода вгору не тече. Keine Trinkwasser, не пити воду. З сонячного боку ще зніму трошки цю третю градирню.
А та відьма, здається, літає неправильно, ці мітлу взяла. Мені здається, колесо провернули, тому що не може бути, щоб бурульки так мали такий напрямок. У, там глибоко. А ось яка корозія відбулася. Ось і технологічна схема отримання солі. Джерело, потім тут басейни випарюють його, підвищують концентрацію, там щось, я не знаю. А це насоси, куди ж її подають. Далі. Так. Потім на градирні. Тут вона ще підсихає, концентрацію підвищується, потім тут випарюють на вогні, ще випарюють, випарюють, а потім пакують у тару. Ось так. І в магазин. Останній пункт — магазин. Куелі. 3% концентрація початкова. Ау. Не встиг. Преслі тут.